Я з Донецької області, з Краснолиманського району, С М Т Зарічне. Проживав я до двадцятого года, а потім в двадцятому году пішов служити. З двадцятого підписав і до повномасштабки був срочником. Коли повномасштабка почалась, був срочником, були ми в Чаплинці, біля границі з Кримом. Встрічали, відходили, з окруження виходили, обороняли Миколаїв. Колона йшла. Наша арта отработала постоянно по колонне. Получив ранение в двадцать втором году, в декабре, пятого декабря, под Песками. Наїхали мастифом на міну, подорвалися, десант земля і почали вести бой. Їхав другий мастиф, я питався йому показати, що там міни лежать. Махати йому почав, щоб остановив машину. Він мене, мене подивився, не поняв. Наїхав на міну, і я триста. Непривично було ходити. Постоянно щось зацепляв рукою, з плечом. Постоянно. Головна боль. Дві, дві чи три операції були. Я шукав кудись перевестися, або хотіли мене кудись в часть, якось в тилову відправити. Де забезпечення, і вирішив перевестися сам. Пацани приїхали зі Скали, якраз набирали. Я підійшов, кажу: "Записуйте мене". Прийшлось переучуватися, привикати к новим ощущениям, бо тоді я з двома глазами ходив, а тут з одним глазом. У Скалі у мене було чотири виходи. Було трудно, пыль, всяка херня попадала в глаз. Умиватися приходилося. Ну, подивився відос, пацани там все знімають. То прийшов, я хуже всіх, і почав знімати. Тут класні ощущення були. Везде всі стріляють. Ти стріляєш, це кайф. Трошки потрьохсотило нас, ну, вернулися назад. Це ждали ми евак. Вже почали вилазити з окопа, рішив. Це второй евак. Перший евак пацанов раніше забрав, а другий нас вже забрав. Отримав поранення в ногу касательним і отравлення димом. Потім мене забрали інструктором. Я їх обучаю штурм окопа, стрільба навскидку з різних положень, штурм лісосмуги, штурм здания, выгрузка-погрузка. Ти обучаєш пацанов, щоб пацани оставалися живі і вернулися. Мій родний город, де я прожив, С М Т Зарічне, це село. Розбитий, бо він був в окупації, потім його звільнили, і зараз, по-моєму, десять кілометрів від, или п'ять вже кілометрів до лінії. І постійно прильоти, кожен день прильоти то. Дома немає. Та нічого там немає, не осталось живого. Моя мрія, щоб закінчилася движуха, щоб ці кацапня і не було навіть їхньої федерації. А потім вже мрія. А що мрія? Купи десь дом в лісі або десь в горах, ну, наприклад, в Закарпатті, і жити там спокійно, від цивілізації подальше.